Друзі, я знову вітаю вас в ефірі Ukrainian Way. Це проєкт, створений незалежними журналістами. Мене звати Валерія Сергієва. Ну і ми, звичайно, обговорюємо сьогодні е, історії на Херсонщині. Там у нас аж дві резонансні події. Одна відбулася напередодні е, і сьогодні активно обговорюється. Друга сьогодні розпочалася і фактично вибухнула нею вся наша інформ, наші всі інформмайданчики. Будемо обговорювати ці теми з нашим гостем, херсонським журналістом, активістом Володимиром Молчановим. Пане Володимире, вітаю. Ну і з цих двох тем перша – це нібито початок активного масштабного контрнаступу українських військ на напрямку, в напрямку Херсона.
Пані Валерія.
Підтвердження, не підтвердження масштабів будуть нам давати офіційні наші структури військові. А вас я хочу запитати, як людину, яка спілкується з місцевими, з людьми, які зараз залишаються в окупації, що вам відомо, які сьогодні активні дії відбувалися в Херсонській області, де ви підтверджуєте те, що наші військові, ну, активно так змінюють ситуацію?
Да, ну, якщо в такому форматі, як що, що можна підтвердити саме цивільним, то підтверджувати краще влучання Зе Ес У ракетами та снарядами в різні рашистські об'єкти. Це саме те, що цивільні завжди раджують, реагують, так, наслід. Вночі безпрецедентна бавовна, даруйте за цей вже заїжджений штамп трохи, як в Херсоні, так і в Новій Каховці, і в Бериславі. Одночасно, просто в чотири години ранку це сталося такий вогневий наліт. Причому, ну, крім на лівому березі, також були вражені декілька другорядних об'єктів, наприклад, блокпост на каналі. Це вже таке свідчення на каналі, на Північно-Кримському каналі в районі Нової Маячки. Тобто таке було свідчення про взяття справді під, нарешті під вогневий контроль всіх рашистських локацій, які є відкритими з неба, зверху відкриті. І демонстрація того, що Зе Ес У перестали так гостро, скажімо так, відчувати брак снарядів, як це було раніше. Бо раніше снаряди, які...
Пане Володимире, що обстрілювали в Бериславі? Куди відомо, що поцілили, куди підтверджують те, що бачили і місцеві?
Це машинобудівний завод основне з детонацією, бо рашисти там використовували його для ремонту своєї техніки, але разом і зберігали там певну кількість, здається, і боєкомплекту, і, і все це одне вибухало, інше горіло. І схоже на те, що цей непоганий доволі завод, який працював активно до вторгнення, він зруйнований зараз. Так само зруйновані склади ближче до річки, зруйновані дві школи в Бериславі всю ніч, які використовувалися окупантами в якості баз розташування такого рядового складу, і зруйнований центр зайнятості, такий місцевий пам'ятник архітектури, досить оригінальний, в якому, скоріш за все, сиділи офіцерський склад, тому що він був комфортний, він був з єврооздобленням, він, власне, був збудований нещодавно. Ну, при цьому він виявився абсолютно не готовим до витримування ударів снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Отже, все це, все, що було в Бериславі, це просто один з прикладів, бо, ще раз кажу, так само було в Херсоні, так само було протягом як вчорашнього дня, так і сьогоднішнього ранку. І вдень продовжуються, окремі удари продовжуються по області, по окремим скупченням рашистів, по об'єктам протиповітряної оборони. Ну, по мостам вже, здається, перестали бити, бо вирішили, що все, що оскільки рашисти їх не намагаються ремонтувати зараз, то немає сенсу їх добивати. Так, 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 можливо, така логіка зараз.
Так, пане Володимире, ми зараз показуємо якраз на карті, ну, півхвилини тому показували, де саме цей Берислав. Він навпроти Каховки, це лівий берег Дніпра, з якого якраз намагаються наші військові витіснити рашистів і щонайменше витіснити їх поки що на правий берег Дніпра в Херсонській області. Пане Володимире, підтвердьте нам, будь ласка, або просто розкажіть, як, що відомо від місцевих, чи є якісь зміни в Херсоні, тому що, по-перше, є інформація, що по області зі своїх позицій ДНРівці почали тікати. Друге, це те, що в Херсоні оголосили евакуацію робітників і також начебто намагаються якось тікати ця окупантська колаборантська еліта, так звана херсонська. Чи відомо це місцевим, чи помітно якісь такі зрушення на рівні населення зараз в Херсоні?
Ви знаєте, Я спілкувався з тими людьми, які продовжують працювати на своїх робочих місцях в Херсоні, не пов'язаними з якоюсь колаборацією чи з рашистськими безпосередньо структурами. Ніякої евакуації не було оголошено, тобто вони працювали, як завжди. Не було, я вже казав, канонади ніякої в Херсоні чути, крім ночі, коли в Херсон теж потрапляло. І була, зокрема, знищена казарма рашистів. Так ось, якщо вони оголошують там або перехід сховища, це лише для своїх. Бо досі вони, по-перше, в Херсоні не використовували повітряну тривогу, не використовували сирену. Хоча в Каховці, в Скадовську, в Новій Каховці сирена просто виє постійно. З іншої, з іншої сторони, ця сирена, вона жодним чином не допомагає громадянам, тому що бомбосховище не для них, бомбосховище лише для окупантів. Херсон така цікава штука, де бомбосховищ практично комунальних не існувало. Існували відомчі бомбосховища. Зараз заводи або їх руїни навіть просто захоплені окупантами під свої розташування чи склади. І відтак ці бомбосховища просто недоступні для цивільного населення. І єдине, що їм залишається, якщо буде щось неприємне, це ховатися по підвалах. Тому, ну і сирени немає. Тобто подвійна така, скажімо, неприємність для саме жителів Херсона як міста. Так ось, якщо окупанти дійсно оголосили якусь, це стосується скоріше цивільного персоналу, їм якось підкоряється чи знаходиться під їх контролем. І масової такої немає ніякої евакуації, та, власне, і куди ж евакуюватися? Якщо зараз і так стоять на паром, на єдину цю переправу понтонно-паромну, яка існує зараз біля Антонівського мосту, величезні черги, і ніхто не встигає переправлятися нею. І про ніяку евакуацію вже якусь централізовану автотранспортом вже не йдеться. Тобто, якщо комусь потрібно втекти, то краще вже дійсно це робити або вплав, або водним транспортом, який все ще є.
Повідомлення про евакуацію, зокрема, воно стосувалося Нової Каховки, евакуацію саме з робочих місць додому. Ну, ймовірно, вони передбачають, що по інфраструктурі удари і звідти еваку... наказують евакуюватися людям. Про Нову Каховку щось вам відомо?
Те ж саме, бомбосховища не допускаються місцеве населення, приблизно як в гітлерівському рейху не допускали поляків, скажімо, в окупації, або українських там чи інших гастарбайтерів на території Німеччини, бомбосховища були лише для арійців. От тут приблизно таке саме бомбосховище лише для окупантів. В Новій Каховці сирена завиває постійно, навіть коли відбуваються пуски самими рашистами, вони вмикають цю сирену, що бачать щось на екранах своїх радарів. Якщо працює рашистське П В О, так само йде сирена. Але ж для місцевих це, як правило, просто повідомлення про те, що треба бути трохи обережнішим. Бо сховатися вони нікуди не можуть. Хоча й були такі випадки, коли непогано було б сховатися. Наприклад, коли знаменита вже бавовна була дванадцятого липня, повишибала скло в багатьох багатоповерхівках, саме через те, що дуже багато було боєкомплекту, незважаючи на те, що він доволі далеко був розміщений від цих локацій, від багатоповерхових будинків, але все ж дістало їх там. Ну і в Брилівці загинули.
Пане Володимире, коротко, ще наші військові сказали населенню Херсонщини зараз, ну, бути дійсно, наскільки можливо, в укриттях, ну, хоча б вдома в безпечному місці, запастися там їжею, чим можливо. Чи доходить туди зараз інформація від, з України, з підконтрольних територій якось людям? Тобто чи можуть вони дізнатися про це попередження?
Позавчора, вчора і сьогодні в день постійне вимкнення світла були. Причому окупанти позавчора це пояснювали якимись обстрілами Україною Запорізької АЕС. Вчора це була блискавка, яка вдарила в опору, а сьогодні опора сама, якась інша, сама впала. Тобто якісь технічні труднощі двічі були. Що стосується пов'язан-, прив'язки Херсона до Запорізької АЕС, це брехня. Бо електрично лінії, які йдуть на Херсон, вони не йдуть від Запорізької АЕС, вони йдуть з Південноукраїнської атомної станції. І таким чином, якщо навіть Запорізька АЕС вимикається, то Херсон може вимкнутися або з усією Україною в цілому, або вимкнутися, не вимикатися взагалі. Тобто вимикатися разом із Запорізькою АЕС він не може в жодному разі. Окупанти щось своє там роблять, наприклад, намагаються переключити Херсонщину на єдину мережу з Росією і Кримом. Чи їм це вдається, схоже, що ні. Тому вони постійно вимикають, цей, ну це ж вимикають вони і себе також, і зв'язок свій вимикають, інтернет свій. І таким чином вони не можуть дозволити собі, мабуть, постійне вимкнення Херсону і Херсонщини. І Залишається їм робити те, що вони роблять, тобто вимикають на деякий час всіх, а потім потроху вмикають, але не всіх відразу.
Ви про електрику кажете, що не працює електрика і немає зв'язку, відповідно, або немає людям чим зарядити пристрої.
При цьому, як немає зв'язку, так, херсонці, да, і херс... це абсолютно вірно, і херсонці таким чином не можуть дізнаватися інформацію в режимі реального часу, а потім лише дивляться те, що вдається знайти там в Ютубі, наприклад. З того, ну, у кого є ві пі ен, тому що у кого немає ві пі ен, вони не взагалі все, що заборонено на Росії.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Володимире, друге подія, яка сталася напередодні, яка теж є дуже резонансною, це повідомлення про вбивство колишнього народного депутата, нещодавно ще народного депутата України від «Слуги народу», перед, наприкінці життя колаборанта Ковальова Олексія. Повідомляю, що він вбитий, загинув, або, але за яких обставин? Як це сталося? Все ж таки версії дуже різняться. Що відомо вам, чи підтверджують якісь місцеві джерела цю історію? І друге, як все ж таки в Залізному порті, чи, чи в Голій пристані він, чи в себе в будинку, чи десь він ще був знайдений. Отут е, дуже незрозуміла кількість версій, чи зараз вони для вас стабілізувалися, ви можете нам розповісти, що більш достеменно в цій історії.
Єдине, що підтвердили місцеві, не рашистські ресурси, а місцеві просто люди, це те, що біля будинку Ковальова в Залізному порту було скупчення поліції. Це єдине, що можна вважати якимось доконаним фактом. Решта дві версії, які озвучували, зокрема, і українські ресурси, це версії, пов'язані з різними рашистськими телеграм-каналами. Тобто Ковальов зарізаний в Залізному порту і придушена його жінка, яка з ним була, або він застрелений в Голій пристані і е, пристрелена, але теж не на смерть, жінка, яка з ним була, статус цієї жінки так само. Це все абсолютно різні версії. От хочу нагадати, ви зараз з попереднього, з попередньої імітації Ковальовим замаху на себе, коли він, будучи в машині, яка начебто була підірвана зсередини, відбувся чомусь травмою руки. Немає жодних інших хоча б пошкрябин на ньому. Тому ця людина схильна до, скажімо, імітації замахів на себе, можливо, для того, щоб сховатися і втекти разом з напрацьованими, нацарьованими грошима. А грошей він нацарював дуже багато, оскільки на тій посаді міністра сільського хазяйства він не займався ніяк ні сільським хазяйством, ні, ні міністеруванням, а займався скупкою зерна за дешевою ціною в українських виробників. Крім того, примусом деяких виробників до емігра... до евакуації на вільну територію, за що їм платив, наприклад, там тисячу чи дві доларів, а врожай збирав їх сам. Сам з допомогою рашистської техніки, яку йому надавали практично у вигляді гуманітарної допомоги. Ну і нарешті він збирав урожай тих, хто сам евакуювався без жодних, жодних натяків чи пропозицій, тобто проукраїнських діячів, які втекли чи евакуювалися ще на початку вторгнення. Весь цей урожай дістався Ковальову, звичайно, що він там мусив з усіма ділитися, але при, десь приблизний підрахунок дає, що він має п'ятдесят доларів на кожній тоні вивезеного в Крим зерна. І, скоріш за все, він вже таким чином заробив більше сотні мільйонів доларів, які лежать десь на рахунках в Об'єднаних Арабських Еміратах або в Туреччині чи в Грузії, і вирішив, що час тікати. Ця людина абсолютно завжди була безпринципна, він зрадив не з політичних міркувань, він ставився і до своєї попередньої депутатської роботи, і до виборців, як відомо з його особистих, так би мовити, розмов, зневажливо абсолютно. Тобто це така, знаєте, егоцентрична людина, при цьому решта вся, всіх, вся решта людей для нього були таким біосміттям з власних висловлювань. І ось він, звичайно, що висловлюючись ще на початку окупації про те, що Росія тут назавжди, але ж якщо він помиляється, то нічого страшного, він відкупиться від державої української правоохоронної системи. Я думаю, що зараз він вже зрозумів, що відкупитися, надто його вже самі окупанти замарали в цій зраді, відкупитися так просто не вийде, і тому він вирішив за краще втекти. Це просто версія, але вона теж має право на існування. Тобто Ковальов заплатив російським офіцерам.
Ну, ви схиляєте більше до цієї версії, що він сам це інсценував, але ну, мені дійсно цікаво, для чого саме не просто втікти, а е, інсценувати свою смерть. Це для того, кого, від кого він ховається? Від українських військових, української влади, чи він ховається від типу своїх же поплічників, бо в них там свої якби тьорки, конфлікти, і для нього небезпечно залишатися на, на виду нас на світлі.
Ну, звісно, що Обидві версії так само можуть бути навіть поєднаними. Звичайно, що він ховається від українських правоохоронців, від справедливого суду проти себе. Тим більше він розуміє, що до того, як українська влада відновиться в, закон, в законному вигляді, з ним можуть розправитися і українські патріоти чи партизани. Тому, як, якщо навіть це не було якийсь, якимсь замахом на нього, то він, звичайно, розумів, що рано чи пізно це би сталося все одно. Тому у нього цілком природнє і логічне бажання втекти, кинути так само і російських своїх кураторів, тому що якщо є великі гроші, то він просто розуміє, що час рвати когти. Більш того, серед росіян так само є, звичайно, конкуренція за гроші, і рано чи пізно вони могли б його дістати, і непогано дістати, тому що просто е, немає ніяких зрушень з боку взагалі цього уряду Єлісєєва, навіть якщо порівнювати з адміністрацією Сальдо, ще за наявності там Сальдо, вона була набагато ефективніша, ніж цей уряд, який зараз намагається перебрати на себе ту владу, яку мав Сальдо, в особі принаймні Єлісєєва, але це не вдається. Вони не можуть довершити те, що робив Сальдо, саме в частині відкриття рахунків в російських банках, відкриття саме відділень цих банків, забезпечення користувачів російськими картками.
Пане Володимире, чи правильно я все ж таки розумію, повертаючись до цієї кримінальної історії детективної, ви схиляєтесь до того, що Ковальов скоріше живий, ніж мертвий?
Ні. Я не схиляюсь до цього. Мені, власне, байдуже, чи живий він фізично, чи мертвий, тому що для справи рашистів він зробив таку ведмежу послугу. Тобто, чи його вбивство партизанами, про що всі переконані зараз, воно демотивує всіх решту колаборантів, ну і окупантів самих теж. Бо ніхто ж не буде казати направо і наліво, що він там втік насправді, бо він тікав таємно як від України, так і власних поплічників, тобто окупантів і колаборантів. Крім того, якщо він все ж таки втік в такий спосіб, то це так, так само їх демотивує, бо вони розуміють, що їх облапошили, їх підставили, їх кинули, вони будуть тут вмирати чи сідати за ґрати, а розумний вже втік. Тобто треба зараз робити так само, як він. Звичайно, що Україні вигідно, коли вони всі втечуть, навіть попри те, що їх потім доведеться шукати для того, для покарання справедливого. Але зараз буде набагато ефективніше не мати взагалі на Херсонщині, ніж якщо вони там, якби вони трималися зубами до останнього. Так, тому чи втеча Ковальова, чи смерть Ковальова, вона в будь-якому разі Україні вигідна.
Пане Володимире, я наостанок все ж таки висловлю цю крейзі-версію, ну а раптом, чи можливо таке, що він був, ну, агентом таким від України, який туди був засланий, зробив свою справу якусь і потім був виведений з гри таким чином інсценуванням його вбивства?
Рашистам так він не зробив ніякої справи. Це по-перше. Ну, по-друге, я не вірю в таких агентів, які ще до вторгнення російського засвітилися в таких сумнівних справах. Ну, по-перше, він став депутатом з грошима невідомого походження, які заплатив тим, хто формував списки і формував реєстр кандидатів на мажоритарних округах. По-друге, взагалі він був бізнесменом, який ні звідки брав якісь грошові кошти, починаючи з того, як він був простим юрисконсультом. Тобто таким людям довіряти не можна, і навряд чи українські спецслужби мали такі капітали, щоб надавати можливість для бізнесового зростання своїм агентам. А ось російські спецслужби навпаки мали такі можливості. Тому я думаю, все ж тут, що він був агентом саме російських спецслужб, це по-перше. По-друге, на своїй посаді, ще раз кажу, він займався віджиманням і експортом українського зерна. Він наніс певну, вже певну шкоду тим самим Україні і додав Росії величезні кошти до її бюджету, бо на кожній тоні Росія має сто сорок три долара на кожній тоні вкраденого українського зерна і вивезеного там в арабські країни чи в Туреччину, вона має сто сорок три долара державного мита, експортного мита. І вже навіть це саме занадто велика висока плата була б за якусь сумнівну дуже інформацію, яку Ковальов міг надати. Бо російські війська тут повертаються вже до статусу цього уряду. Уряд, який сформував сальдо з російських громадян, в якому єдиним українцем був Ковальов, він жодним чином не стосувався до російського війська, до воєн, до не тільки воєнної, воєнно-гражданської адміністрації, сформованої комендантом, воєнним комендантом Херсона, полковником Бедріком, але і до військових кіл взагалі Російської Федерації, до так званих шойговців, яких представляє російська армія, яких представляє оцей полковник Бедрік. Тобто російський уряд, сформований із ФСБшників на догоду Кирієнку, це інша башта Кремля. Вони між собою настільки ворожо ставляться один до одного, що навіть дізнавшись невідомо з яких джерел про майбутній удар українцями по казармам Росгвардії в на вулиці Пестеля в, коли, в колишню українську військову частину П П О, віджату ними після вторгнення. Так ось, дізнавшись про другий удар на десять годин, рашисти, з пов'язаних із Шойгу Кіл, партії «Єдина Росія», які роздавали гуманітарку в ста п'ятдесяти метрах в кінотеатрі «Ювілейний», від цього місця, коли було влучення, вони спустилися за десять хвилин в підвал в цьому приміщенні, вигнали всіх відвідувачів, сказали, що невдовзі буде нанесений удар. Ну, удар справді був нанесений, там були чергові жертви з боку цієї, яка розбирала якраз завали ранкового влучання. Вони не знали про цей майбутній удар, ті, по кому було поцілено, тобто рашисти з шойгувців не поділилися з рашистами з Росгвардії. Росгвардія більш пов'язана з Патрушевим, Золотов, Патрушев, Еф Ес Бе і Кирієнко – це таки, так би мовити, один великий клан. Це просто для розуміння того, які між ними стосунки є. І тому, звичайно, що Ковальов, як член того уряду, сформованого з ФСБшників, він жодним чином не був посвячений у таємниці воєнного командування Росії і не міг знати їх плани, і не міг відтак з українськими спецслужбами нічим суттєвим поділитися.
Угу. Пане Володимире, наостанок, ну якщо версія все ж таки про його втечу, інсценування цього вбивства, куди йому взагалі тікати? Бо якщо він ховається в тому числі і від е, рашистського керування, то в Росію не сховаєшся, в країни інші, Європи і там вільні незалежні країни, тим паче його там одразу знайдуть і видадуть.
Ну, є Китай, індійські держави, які досі демонструють свій нейтралітет, є Індія, є, зрештою, Латинська Америка, де можна непогано досить жити, як він вважає наразі. На, мені це невідомо, я не наполягаю навіть на цій версії, цілком можливо вбивство його як українцями, так і росіянами. Я просто думаю, якби я був Ковальовим, як би я вчинив. От я б вчинив саме так, я би втік, якнайскоріше, якби я був таким негідником і зрадником.
Підтверджують зараз версію його смерті, це правоохоронці біля його будинку в Голій Пристані, так? Ну, тобто поліція, яка щось розслідувала, і повідомлення.
Так. Це, це не підтвердження. Да. Це не підтвердження смерті, це підтвердження того, що там щось сталося або, або там, або в іншому місці. І вони, наприклад, проводили розслідування, бо вони дізналися, що Ковальов щось зайве вкрав. Те, що мало дістатися не йому. Є, наприклад, такий варіант. Тобто те, що там російські поліцейські і інші карателі, крім того, може означати, що він дав потрібного хабаря комусь для того, щоб ініціювати розслідування власної загибелі і ініціювати повідомлення про власну загибель. Це теж можливо цілком. Це просто робоча, я, я вважаю, це робоча гіпотеза.
Пане Володимире, дякую вам за ваші коментарі, за розповідь про те, що відбувається зараз на Херсонщині, напрямку, ну, на якому сконцентрована найбільша увага. Дякую вам за включення до нас. Володимир Молчанов, херсонський активіст, журналіст, з нами на зв'язку. Друзі, будемо чекати, звичайно, офіційних підтверджень щодо історії з Ковальовим і, звичайно, новин від наших військових щодо звільнення Херсонщини. Поки що нагадую, що варто підписатися на наш канал, аби не пропустити важливі, цікаві відео та інтерв'ю.
Так. Дякую.